Якщо ти дивишся зараз це відео, то, скоріш за все, ми з тобою знайомі, але якщо ні, то саме час познайомитись. Мене звати Ангеліна, і свій творчий такий от шлях у в'язанні я почала саме конкретно з двадцять першого року, з третього листопада. Перша моя іграшка була це ведмедик, і з того все почалось. Про це буде також окремий влог, я обов'язково покажу цю іграшку. До речі, мене колись мама в дитинстві вчила в'язати, але ну, я тоді, як була дитиною, непосидючою, я не могла дуже довго сконцентрувати свою увагу, сидіти щось вив'язувати, але базу от вона мені дала, вона мені дала гачок та спиці. Але на той час мене не дуже все захопило. Зараз я переважно тільки гачком в'яжу, як це назвати, гачкую, <laughs> не знаю, але це, можливо, ну, є в'язання, тому от в'яжу гачком, це прям топчик. В'язала вже і речі, іграшки, правда, в мене захопили дуже сильно, речі так собі. До речі, ось це одна із моїх робіт, тому якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. У мене тут на задньому фоні моя помічниця Буся. Зараз вона спить, до речі, плед я їй також в'язала, той маленький клаптик, це її плед, без нього вона не лягає спати не в обід, не вночі, от прям взагалі це її улюблений плед. Хочу наголосити на тому, що в'язання для мене це спокій, це затишок, це комфорт. І коли в мене була стресова ситуація саме в той період, я почала в'язати. Боже, це така отдушина. У мене прям а, всі думки погані, вони зникали, вони <laughs> кудись бігли, тікали від мене. І я прям руками те, що творила, от я відчувала, що мене це розслаблює і занурює в такий от творчий світ, де я можу фантазувати, можу проявити е, всі свої внутрішні переживання, думки, е, можу їх е, перетворити у щось прекрасне. І саме через це я почала творити. Не те, щоб я зараз стресую, але зараз це один із видів мого заробітку. А, ну і також для душі це дуже класне хобі, тому я його всім рекомендую. Звісно, що як і в кожної людини, у мене були такі моменти, коли я щось не могла завершити до кінця, коли я просто кидала, або я щось в'язала, а воно у мене зовсім не виходило. А, я від цього, ну, не буду вам брехати, я розчаровувалась, закидувала цю справу, але все ж таки знаходила ту гармонію, той спокій, щоб зробити якусь іграшку. <laughs> Або, а, через що, до речі, у мене з'явилося дуже багато недов'язів, я відкладала той проєкт і починала щось нове. Тоді воно мене більш захоплювало. Але, звісно ж, хочеться гарного результату досягти, то я поверталася до цих своїх недов'язів і все ж таки продовжувала творити.
Отже, хлопці та дівчата, якщо вам хоч трошки відгукується ось цей домашній затишок, рукоділля, ручна робота, то підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато цікавого, планів я написала собі гору. Не знаю, коли я буду викладати, з якою помірністю ці відео, але мені буде дуже приємно, якщо ви будете разом зі мною, коментуйте. Як там кажуть, треба від семи слів, щоб відео продвигалося. І якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам хочу сказати, що це тільки початок. Це моє було перше відео. До речі, це перше відео, яке я зняла на YouTube. Я знімала від вікна, тому що у нас зараз немає світла. Це кінець двадцять п'ятого року, у нас відключення світла по чотирнадцять-сімнадцять годин, може навіть підряд бути в добу. Ось такий от у мене початок. Я сподіваюся, що це скоро все закінчиться і віримо у гарне майбутнє.